В нас утворилася петля. Пров'язуємо ще дві повітряні петлі. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, у нас на гачку є три петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали один, два, три, чотири стовпчики з накидом, повинні пров'язати ще дванадцять стовпчиків з накидом. Пров'язали шістнадцять стовпчиків з накидом. Тягнемо за ось цей маленький кінчик ниточки і стягуємо. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо. Для цього ми повинні перейти сюди під низ під арочку. Вводимо гачок, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. В'яжемо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Будемо в'язати три стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою. Виконуємо два накиди. Сюди під низ ми пров'язали петлі підйому, вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. На гачку є чотири петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. На гачку є дві петлі, два накиди. Тобто ми пров'язали стовпчик з двома накидами, але не до кінця. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, теж пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. На гачку є три петлі, пров'язуємо спільну вершинку. чотири петлі. один, два, три, чотири. Два накиди. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю, під яку ми пров'язували останній, третій стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця.
Два накиди. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. Два накиди. Під низ під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. На гачку чотири петлі пров'язуємо спільну вершинку. чотири петлі. один, два, три, чотири. Два накиди. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю, під яку ми пров'язували третій стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. Два накиди. Під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. Два накиди. Під низ під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. Спільна вершинка. чотири петлі. Два накиди. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю, з якої ми пров'язували третій стовпчик з двома накидами. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, з'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок у вершинку трьох стовпчиків з двома накидами. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо ниточку, повертаємо виріб на виворотний бік і з виворотного боку заховуємо кінчик ниточки. Ось цей кінчик ниточки ми обрізаємо. У нас утворилася петля. Вводимо гачок під низ під будь-яку арочку, вводимо гачок в петлю, перетягуємо її. Три повітряні петлі. Один, два, три. Накид. Сюди під низ під арочку пров'язуємо ще чотири стовпчики з накидом. Один, два, три, чотири. Отже, ми пров'язали один, два, три, чотири, п'ять стовпчиків з накидом. Одна повітряна петля, накид. Під низ, під наступну арочку ми пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Один стовпчик з двома накидами. Три петлі. один, два, три. Два накиди. Під низ під ту саму арочку пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Накид. Під низ під ту саму арочку пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Одна повітряна петля, накид. Під низ під наступну арочку пров'язуємо п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Одна повітряна петля. Накид. Під низ під наступну арочку пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Два накиди. Стовпчик з двома накидами. Три петлі. один, два, три. Два накиди. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Під низ під ту саму арочку два стовпчики з накидом. один, два. Одна повітряна петля. Під низ під наступну арочку пров'язуємо п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Одна повітряна петля. Накид. Під низ під наступну арочку пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Два накиди. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами, три петлі, один, два, три, два накиди. Під ту саму арочку пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Накид. Під низ під ту саму арочку пров'язуємо ще два стовпчики з накидом. один, два. Одна повітряна петля. Під наступну арочку пров'язуємо п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Одна повітряна петля. Накид. Під низ під наступну арочку пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Стовпчик з двома накидами. Три петлі. один, два, три. Два накиди. Під низ під ту саму арочку пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Накид. Під низ під ту саму арочку пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Одна повітряна петля. З'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо четвертий рядочок. Три повітряні петлі. один, два, три. Одна повітряна петля, накид. Під низ під ось цю наступну арочку ми пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Одна повітряна петля. Під низ під наступну арочку пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Три петлі. один, два, три. Накид. Під низ під ту саму арочку пров'язуємо ще три стовпчики з накидом. один, два, три. Одна повітряна петля. Накид. Під низ під наступну арочку пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Одна повітряна петля. Накид. Під низ під наступну арочку пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Одна повітряна петля. Накид. Під низ під арочку пров'язуємо три стовпчики з накидом, три повітряні петлі, три стовпчики з накидом. один, два, три. Три петлі. один, два, три. Під низ під ту саму арочку три стовпчики з накидом. один, два, три. Одна повітряна петля. Під низ під наступну арочку пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Одна повітряна петля. Під низ під наступну арочку пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Одна повітряна петля. Під цю арочку пров'язуємо три стовпчики з накидом, три повітряні петлі, три стовпчики з накидом. Три петлі. Під ту саму арочку три стовпчики з накидом. Одна петля. Під низ під цю арочку пров'язуємо три стовпчики з накидом. Одна петля. Під наступну арочку пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Одна петля. Під наступну арочку пров'язуємо три стовпчики з накидом, три повітряні петлі, три стовпчики з накидом. один, два, три. Три петлі. Під низ під ту саму арочку три стовпчики з накидом. один, два, три. Одна петля, накид. Сюди під низ під арочку пров'язуємо тільки два стовпчики з накидом, тому що ми пров'язали петлі підйому, вони також рахуються як стовпчик з накидом. Один, два. З'єднуємо, вводимо гачок в третю петлю. Один, два, три. На гачку дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо ниточку, повертаємо виріб на виворотну сторону і з виворотного боку заховуємо кінчик ниточки. Бабусин квадрат готовий. Дякую всім за увагу!